Дорогі друзі, ранок надії триває, і ось таке до вас запитання. Чи задумувались ви коли-небудь над тим, яку величезну силу має слово? Слово можна як розвеселити, підбадьорити, надихнути людину, так само і глибоко ранити, і навіть зламати людину. Сьогодні розглянемо такий цікавий прийом у спілкуванні – це сарказм. Що це? Позитивна чи негативна риса? І про що говорить гострий сарказм? Про що це може свідчити? Чи може це бути прихованою агресією? З усіма цими цікавими і важливими питаннями будемо роз- розбиратися разом із психологинею Ольгою Гулей. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго раночку.
Вдячні, що завітали із таким от важливим меседжем. Будемо, можливо, розвінчувати певні міфи, можливо, відкривати щось для
Відкривати очі може.
Можливо, можливо.
себе нове. Так.
Може, навіть і на себе, <laughs> дуже цікаво.
Ймовірно.
Е, Так, дякуємо, що ви з нами сьогодні. Е, Скажіть, будь ласка, чи справді може бути гострий сарказм п- поєднаний з пасивною ар- агресією?
Е, я би сказала так, що слово "гострий" не обов'язково додавати перед словом "сарказм", тому що це вже так, тому що це вже
Можна просто сарказм. Це вже
Він і так гострий.
досить, це досить гострий вислів
гострість.
Так, так.
сам по собі. І так, це є в- спосіб вивільнення агресивної енергії. Але в такому форматі більш завуальованому, можливо, більш прикрашеному, такому, знаєте, в білому пальто.
Угу.
Дуже цікаво, просто от, е, ну, є ж просто люди, які люблять сарказм, є, які взагалі не використовують. От е, звідки цей сарказм береться в житті конкретної людини?
Сарказм – це насправді такий, е, проміжний етап в висловленні агресії, бо для того, щоб бути здатним запакувати свою злість, агресію в такий, е, формат, як сарказм, треба проявити творчість, гнучкість мислення, е, креатив, е, подумати трохи. Тобто це прям свідчить про, ну, досить розвинене мислення. І це насправді буває вдалим рішенням іноді, тому що не завжди пряма конфронтація, вона необхідна.
Мгм. Мгм.
Е, ну, скажімо так, не завжди потрібно прям прямо з'ясовувати стосунки, іноді можна на це натякнути, і якщо на тому боці нас чують, як, так, так би мовити, ми на одному вайбі з ними, то, в принципі, ми тут можемо все і порішати в цьому моменті.
Угу, угу. Так, так, так. Угу.
Ви знаєте, буквально, в- вибачте, з- з- за секундочку до нашої розмови я переглянула швиденько в браузері, і, і пишуть, що ем, люди, які люблять сарказм, які його використовують, чи, чи може це бути пов'язано з тим, що в, десь в житті, можливо, в минулому, можливо, там в дитинстві були під забороною прямі якісь негативні емоції, і тому людина якось старається в- е, щось висловити, але от за допомогою сарказму.
Цікаво.
А от ви і відповіли.
Просто я це, я буквально отак відкрила і прочитала, я ніколи про це не знала.
Так може бути.
Ну, це, це дуже цікаво.
А ще ось таке питання, взагалі сарказм – це позитивна риса чи негативна? Я так зрозуміла з, з вашої розмови, що це залежить, власне, від ситуації, правильно?
Мгм. Так, дуже правильно, це залежить від ситуації і залежить від контексту, насправді від вашої мети залежить.
Угу.
Якщо ваша мета досягається цим сарказмом, то добре. Але якщо вона досягається якось криво або з побічними ефектами, або хтось образився, а ви не мали наміру образити, то, е, вочевидь, інструмент підібраний не дуже в цьому моменті.
О-о.
Так.
Угу. А, цікаво. А, от як зрозуміти, чи у своїй розмові людина використовує а, такий вже злий сарказм, а, от, чи, чи її сарказм є таким більш ось позитивним, з добрими намірами, тому що іноді ти, ти, ти слухаєш і ти не розумієш, людина а, щось тобі натякає, і вона на тебе якось ображена, і хоче тобі якимось чином так от передати свої емоції.
Заради жарту якогось.
Чи навпаки, це просто ось це її спосіб спілкування.
Ну, ось в той момент, коли у вас постає питання, а що людина хотіла зробити? Вона зараз якось шуткує і намагається, щоб ми разом пораділи, чи десь зачепити, чи щось, щось хоче донести, краще прояснити, запитати, там, чи правильно я тебе чую, що ти хочеш сказати? І далі оцей саркастичний меседж її, а, перефразувати прямим текстом.
Тобто ти маєш на увазі, так?
Да, і тоді людина або погодиться, або спростує, тому що барометр – це ваші відчуття. Якщо хтось щось сказав, а вам якось, знаєте, незрозуміло, чи то злитись, чи то радіти, ніби і смішно, а ніби і образливо в цей момент, це значить, що щось не те, і ваші почуття, вони важливі, вони мають значення. Навіть якщо на тому боці ніхто не мав, е, наміру щось таке в'їдливе сказати, м, ваші почуття важливі. Ну, треба, значить, розбиратись, що воно таке.
Дуже дякуємо вам. Знаєте, я просто пригадую безліч ситуацій робочих і десь у, у відносинах. І розумію, що інколи, коли ти знаєш добре людину, а вона любить сарказм, наприклад, то ти розумієш, що, що вона каже, і інколи, ну, якщо навіть щось дуже недоречне, ти все одно з цього смієшся, бо ти знаєш людину.
Мгм.
А от чи доречно використовувати сарказм там, де тебе не знають? Тобто це ж може якось, люди не всі ж зрозуміють його.
Мгм. Да, не всі зрозуміють, і не кожна ваша мета буде досягнута тоді. Просто, е, дивіться, м, є така аксіома. Ми завжди усвідомлюємо, що ми кажемо і кому. Завжди.
Угу.
І тоді ми можемо підбирати форму.
Мгм.
Мета сарказму в цей момент – це що? Ну, бо сарказм – це що таке? Це якесь складне почуття, незадоволення, запаковане в гарний бантик.
Мгм.
І якщо мета незадоволення, просто його висказати, нічого не змінювати, щоб все, що у вас викликає незадоволення, лишалося таким, як є, незадовільним, тоді можна просто видати щось таке саркастичне та й все.
Мгм. Мгм.
Ну, справді, зважувати, хто на тому боці нас слухає, якою мовою говорить та людина.
Угу.
Я навіть їздила оце нещодавно, ну, зранку я їхала з таксистом на роботу, і тут є один відрізок дороги недалеко, де просто яма на ямі. От чесно, там от ти отак їдеш, і всі водії це знають, і він такий каже, тут, чому тут не поставить лежачий поліцейський? Каже, тут всі так ганяють. І я розумію, що людина в цей момент, зам-, вона хоче поскаржитись на цю дорогу, але вона використовує ось, е, такий, е, меседж, і це якось, і я сміюся, він сміється, ми зрозуміли от цей сюр і поїхали далі.
Угу.
І, в принципі, в житті інколи такі ситуації можуть, е, полегшитись, тому, а інколи <laughs> нав-, навпаки загострити.
Навпаки, загострити, так, ситуацію?
Знаєте, в мене таке особисте, напевно, більше питання. Ем, був час, коли я дуже втомлювалася. І дуже багато всього навалилося і так далі. І я помічала за собою, що замість того, щоб нормально спілкуватися з людьми, я починаю кидати гострі от такі саркастичні фрази. Е, чи може в якийсь період часу бути загострення сарказму в житті людини від якихось факторів?
Може бути, справді, ну, інтенсивність емоцій, які ми переживаємо, вона може бути різною.
Мгм.
Ну, як ви кажете, стомилися і пішов ось цей сарказм. Тоді це ж не сарказм пішов, це пішло вивільнення незадоволення, агресії. І тоді, якщо є якась заборона на злість або ще щось, воно може знаходити такі форми, ну, типу м'які, але питання, чи результативні насправді.
Мгм.
Бо якщо задача прояснити момент незадоволення і виправити, щоб воно не дратувало більше, то, можливо, швидше і з більшою турботою про себе сказати прямо, це дуже не ок, мені не подобається, треба міняти. Це швидше, ніж сказати щось творче, красиве, смішне, а на тому боці посміються і, можливо, навіть не в'їдуть, що це, ну, було прохання таке відчайдушне змінити щось, бо мені погано.
Мгм.
Мгм.
Інколи мені здається, що люди навіть не розуміють, що ж їх щось болить, але вони не розбираються з цим, і якось воно так.
Угу.
Просто, просто звикли до такого е, типу спілкування, так, і е, звикли ви, випромінювати, вивільняти ось так свої, свої почуття, якийсь свій біль.
Угу.
А ось як зрозуміти, якщо гострий сарказм – це справді стиль спілкування людини, як їй зрозуміти, чи варто від нього позбуватися? Які можуть бути індикатори того, що, щоб вона для себе прояснила цей момент? Чи нормально те, що от в неї такий стиль спілкування, чи все ж таки щось не так?
Дивитися на своє життя, наскільки воно влаштовує, бо спілкування це ж з кимось, правда?
Мгм.
Ну, на фідбек дивитися, якщо стосунки міцнішають, розвиваються і все круто, то, мабуть, все людина робить так, як правильно для неї. А якщо десь цінні для неї стосунки, зв'язки руйнуються, тоді можна дивитися, а що я роблю не так. Тому що форму ми підбираємо, а, ну, а, ми дуже різні, ми по-різному чутливі. Для когось сарказм буде, як, знаєте, як по плечку погладити, а для когось, е, добрі, ласкаві слова, така пряма доброта, вона буде як щось таке, знаєте, як зараз кажуть, ванільне, таке, ну, приторне.
Мгм.
Тому
Мгм.
обирати.
Е, зворотне питання, як реагувати на, е, сарказм, який, е, у якому десь відчувається оця агресія. Тобто інколи незрозуміло, як тут зараз треба щось спитати, там, в тебе все ок, чи, чи просто посміятися, от, чи сарказмом відповісти.
Угу. Ну, сарказм, якщо це агресія, то вона така прихована, так?
Мгм.
Угу.
Ну, відносно прихована. І запитати, в тебе все ок? Це ж теж прихована агресія. Якщо вас десь зачепило, ви тут в сум'ятті, що взагалі несеться, і тоді, е, запитати, чи в тебе все ок, це ж теж, е, ну, сказати, мені погано, я злюсь, мене десь ображає, е, справді мав намір мене образити.
Ой, так.
Оце все не говориться, замість цього ми кажемо, в тебе все ок. І тобто ми граємо в цю гру. Тому насправді немає прихованої агресії, е, є просто агресія.
Мгм.
І якщо вас зачепило, то так і кажемо. Там, мені здалося так, я так відчула, мене не влаштовує, наприклад. І тоді на тому боці ви, ви просто коли ясність випромінюєте, ви на тому боці теж зустрічаєте або ясність, вам, наприклад, йдуть на зустріч, і тоді стосунки далі розвиваються, або кажуть, та ну що це таке, і тоді стосунки не розвиваються, але є ясність, яка позбавляє вас цього внутрішнього сум'яття.
Мгм.
Бо коли ми продовжуємо грати в цю гру словесних таких баталій, ну, можливо, це якась розвага, але біль лишається.
Угу.
Який ще важливий тон? От ви зараз привели приклад, так, як можна сказати, там, тебе все ок. Я навіть просто уявляю, якщо якийсь сарказм може бути в сторону людини, там, стосовно її зовнішнього вигляду чи ще щось, і тут можна спитати, ти мене зараз хочеш образити? Ну, тобто, воно може бути ще ти одну, е, сходинку до конфлікту просто переступаєш. І тут наскільки треба бути в гармонії з собою, щоб не вестися на ці всі подразники. Ну, і, і знаєте, здається, от говорячи з вами, що от ви як наскрізь <laughs> все бачите. Це, це дуже цікаво, взагалі.
Угу. Угу.
Справді цікаво про те, як реагувати на ось, на ось цей сарказм, як нам відповідати. І я так розумію, що існують такі от два чи, чи три варіанти. Ми можемо або відповісти також сарказмом, якщо це на, ми на, одно, на одній хвилі з цією людиною, так? Ми просто можемо підтримати, так, цей сарказм, цей жарт, можливо. Або нам потрібно прояснити момент, якщо ми сумніваємося в намірах людини, чи це позитивні наміри, чи це наміри е, зачепити, зробити боляче, якось образити, підколоти, чи в, в такому руслі.
М, Практично я би ще додала важливу деталь, тому що, е, залежно від наміру людини, це, е, супер.
Угу, так, так, так.
Але чи не чули ви, мабуть, багато разів в житті: я не мав наміру тебе образити.
Мгм.
Так.
Але ж вас зачепило. І тоді, справді, іноді ми не маємо наміру когось зачепити, але інша людина зачепила, бо ми не можемо знати всі вразливі місця.
Мгм.
Ваші відчуття важливі, і вони для вас мають бути на першому місці. І тоді ви можете про це сказати. Не про те, чи ти дійсно мав намір мене образити, а про себе.
Угу.
Мене образило. І тоді, залежно від свого наміру, людина, ну, якось буде реагувати.
Дуже цікаво.
Ви також казали, що насправді ми знаємо, що і кому кажемо.
Так.
Тобто, е, що ви мали на увазі?
О, про те, що ми, е, ну, ми правда від-, підбираємо форму, форму, тон, лексику, тембр голосу.
Навіть інколи знаючи, що це може образити людину, ми, ну, інколи це свідомо можемо робити.
М, Не впевнена, чи... Ну, дивіться, е, люди різні, хтось ображає свідомо, хтось свідомо намагається не ображати.
Мгм.
Але, е, ми, правда, підбираємо прояв себе під контекст слухача, тому що нашого, наша мета не просто ж там, е, повітря сколихнути звуком, а наша мета, щоб нас почули.
Мгм. Так, так. Мгм.
І тоді дійсно там з дитиною я буду по-одному розмовляти, з клієнтами інакше, з телеглядачами ще інакше, там, не знаю, з кимось агресивно налаштованим ще інакше.
Мгм.
Бо моя мета не сказати, а бути почутою.
Мгм. Знаєте, наостанок в цій темі, е, хочеться якось допомогти нам, е, людям, які от ми бачимо, що зараз щось є, моя комунікація, е, м, переповнилася сарказмом. Ви казали, щоб, е, ну, ставити собі питання, чому там, які, можливо, от в моменті, коли е, людина розуміє, що десь щось я вже, моя комунікація з людьми переходить от ось такі колки, так, гострі якісь слова. Які питання собі поставити, як е, проаналізувати, що є причиною?
Ну, по-перше, я би в цьому місці рекомендувала похвалити себе тут і зараз, бо відслідкувати, що я
Що я це бачу?
Так.
проявляю складні почуття ось таким хитрим способом, це прям супер рівень свідомості. Тут прям реально похвалити себе, бо це теж частина шляху.
Угу.
Ми себе не сваримо, ми себе не змушуємо, а ну змінись, будь добрим і хорошим. Ні, ми такі, а, бачу, щось відбувається, молодець, що помітила. І далі е, питання, що я зараз відчуваю? Ну, там, злюсь, сумую, роздратований, що завгодно. І далі, а що я хочу?
Угу.
Або там, що, що злить, що, що засмучує. Якусь правду з собою е, налагодити, а потім, якщо цей сарказм, це ж якийсь меседж в зовнішній світ, то так запитати себе, що я намагаюсь донести. Бо, приміром, ваш приклад з таксистом, який каже, що а, тут ще лежачий поліцейський згодився би, то, правда, можливо, він хотів би рівну дорогу, але в цьому моменті це неможливо, бо тут і зараз вона нерівна.
Так.
І він якось справляється з, скажімо так, з прийняттям того, чого він би не хотів приймати, ось так. Тому що гумор – це спосіб е, легше і швидше обробити те, над чим ми сміємось, ми з ним можемо впоратись.
Мгм.
Ну, от, ну, так можна вийти на потребу, якось її задовільнити. І справді, ну, якщо в моменті допоможе десь засміяти, а не вилаятись, ну, можливо, в деяких випадках це буде добре. Просто чесними своїми відчуттями бути, щоби не складати собі ілюзію, що я весь такий на позитиві, коли мені всередині боляче.
Угу.
Мгм. Справді дуже цікаво. Е, дякуємо, що ви поділилися з нами, а, цією темою. І справді я впевнена, що багатьом глядачам відгукнулося, а, те, що ви кажете, тому що з сарказмом ми стикаємося по житті дуже часто. А, хтось є тією людиною, яка, а, для якої це стиль спілкування, хтось є тією людиною, яка постійно, можливо, ображається на сарказм інших, а хтось є тим, хто справді хотів би розібратися в собі і зрозуміти, а мій сарказм – це позитивно чи це негативно впливає як на мене, так і на моє оточення.
Угу.
Дякуємо за те, що поділилися, і ми мали з вами цю розмову.
Спасибі і вам.
Друзі, нагадуємо, що ми говорили з Ольгою Гулей про сарказм, про те, про що може свідчити ось цей сарказм, чи не може бути це прихованою агресією. Про ц-, про все це ми проговорили, друзі. Тож, якщо для вас це особливо актуально, корисно, можете, а, переглянути ще раз, надіслати своїм друзям, знайомим, для, для кого це справді буде потрібно. Ну, а ми будемо мати ще з нашою експерткою ще одну розмову, не менш цікаву, тож дочекайтеся нас, наразі у нас пауза.